Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Тимчасово окупованому Криму оксамитовий сезон в самому розпалі. Все продовжується. Крим вчергове атакували дрони. У соцмережах повідомили про вибухи біля військового аеродрому Бельбек. Відпрацювання по військових законних цілях, які Росія набудувала на нашому курортному півострові, триває. Вибивання російської ППО в Криму. Все. Отакі тепер темні ночі, бо ночі ці в Криму кому? Нам мають бути, а не росіянам. Тож і ми влаштовуємо ось такий вогник-вогник, жарка-жарка. У тимчасово окупованому Криму ввечері 2 жовтня і в ніч на 3 жовтня, ну так, щоб не розслаблялися, чули вибухи біля військового аеродрому Бельбек у Севастополі. Як бачили ми, про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Зокрема, там було чутно постріли. Пізніше у спільноті повідомили ще й про два вибухи у Феодосії. Потім додали, що вночі 3 жовтня у Феодосії та Ленінському районі Криму з 2:15 до 2:39 було чути 7-8 гучних вибухів. За даними російського Мінадбітех, тобто Міноборони вони себе називають, з 21:32 жовтня до 7:00 3 жовтня російська протиповітряна оборона нібито знищила або перехопила 4 дрони над Кримом та 11 над Чорним морем. Тобто вони визнають. Окрім того, гаряче було на територію Воронезької області, 4 дрони там збивали, на території Білгородської області 3, Республіки Крим, як вони кажуть, це наш Крим, 3, а може і 23. Вони ж постійно брешуть. І над Курською областю теж залітав у гості, так, щоб там не скучали, один дрон. Ну і це іще не все. Росіяни жаліються на те, що по одному з найбільших хімічних підприємств Російської Федерації було завдано удару, а через атаку нібито пошкоджено житловий будинок. Так збивати краще треба. Ви ж збивайте над військовими цілями, а не над житловими будинками, щоб дрони не долітали до військових цілей. Бо Путін готовий жертвувати всім своїм населенням, всіма 140 мільйонами, аби просто продовжувати війну. Українські дрони атакували хімічне підприємство в Пермському краї. Повідомили про це в телеграм-каналі «Медуза Лайф». За словами глави регіону Дімки Махоніна, замахався він збивати дрони всю ніч. Безпілотники атакували місто Березники. Боже, я ж казала, що вони з березки будуть все шкрібати, значить, все для того, щоб їсти, пити, а тепер вже з березок не можуть, бо вже й по березняках, і по березках все атаки. Місцеві жителі наголосили, що чули вибухи на хімічному підприємстві «Азот». Губернатор додав, що на заводі сталася короткочасна зупинка технологічного циклу. До ранку підприємство працювало вже у звичайному режимі. Дивіться, до трави, яка горить, да, сама собою постійно загоряється. Такі незвичні природні явища крокують територію Російської Федерації. До вічних навчань, вони кажуть, це все учення. Це просто такі навчання. Додалася нова причина – різні технологічні проблеми і труднощі. Отак. Вони постійно тепер кажуть, що це Насправді не атаки, що це щось з технологіями пов'язано. Наскільки ж вони бояться визнати, що їх атакують дрони, що вони собі придумують ось такі відмазки, аби лише не брати на себе відповідальність за те, що їх атакують, що через те, що вони продовжують війну, за те, щоб не, як пам'ятаєте, коли на Татарстан півтора роки трошки більше почалися атаки, де Єлабуга, завод з виробництва дронів, які вбивають нас, шахедів, то тамтешньому губернатору Рустаму Мінніханову сказав Путін, що безпека регіону – це винятково його відповідальність. Шукай ППО де хочеш, що забезпечуй. Мінніханов тоді ще ставив питання, як же так, що нас нічого не прикривають. Також, щоб не шукати ППО, вони прикриваються фіговими листками такої брехні, кажуть постійно про зупинки технологічного циклу. Але Махонін зазначив, що внаслідок атаки буцімто було пошкоджено двоквартирний житловий будинок, загиблих немає. Звісно, немає. Подивіться, в них ще ніколи немає ні загиблих, ні постраждалих, бо ми мирне населення, на відміну від російського диктатора, не атакуємо. Також у «Медуза Лайв» зазначили, що «Азот» є одним із найбільших підприємств хімічної промисловості РФ, це філія компанії «Уралхім». Бачимо, що атаки тривають по Російській Федерації. Нагадаю, що за даними їхніх же помийок, атаки по російських НПЗ, українських дронів призвели уже до зупинки 38% нафтопереробної галузі Російської Федерації. Про це писало тамтешнє РБК з посиланням на дослідження видання «Сіала». Тому продовжимо відпрацьовувати по ворогу, бо він не зупиняється. І вчора ми про справжні наміри Путіна вже бомбити не тільки Україну, а й НАТО, бо, як каже Зеленський в Данії влучно, це війна, це не лише про Україну, це про весь цивілізований світ. Путін імперець продовжує війну, він вчора все це показав на Валдаї. Майже 2 години відборної маячні чули ми там, стояв за стоїчкою, потім сів. Те, що говорив за стійкою, суперечило тому, що потім у відповідях на питання озвучував. 2 години молов Путін і ще й каже, я вас втомив, вибачте. Путін пожартував, що міг стомити учасників Валдаю свою промову і вибачився. Та ти весь світ втомив уже, їй Богу, просто з тим, що ти народився, живеш і вбиваєш людей по цьому всьому світу. А оті, що там слухали, то вони втомилися вже давно, бо там такі обличчя, але про це пізніше. Путін заявив, що, звісно, це ж придумали таке хворі натівці придумали, що Росія на них нападає. Ні-ні-ні. Путін висловився про мілітаризацію Європи, пообіцяв, що ніякого нападу він, звісно, на країни НАТО навіть не планував, ніколи не планує і не буде. Це якісь правлячі еліти. Та об'єднана Європа продовжують нагнітати істерію. Виявляється, війна з росіянами мало чи не на порозі. Це все безпідставна нісенітниця, заявив Путін під час виступу на пленарній сесії Міжнародного дискусійного клубу «Валдай». Його й почуємо.
Правлячі в Європі еліти нагнітають істерію і намагаються переконати свої суспільства, що Росія хоче на них напасти. Виявляється, війна з росіянами мало не на порозі. Повторюють цю нісенітницю, цю мантру щоразу. Чесно скажу, дивлюся іноді, що кажуть, і думаю, ну вони ж не можуть у це вірити. Вони ж не можуть вірити в те, що кажуть, що Росія збирається напасти на НАТО. У це повірити неможливо. Спіть спокійно і займіться нарешті своїми проблемами.